Вітаю вас, хлопчики і дівчата! Запрошую на заняття з розвитку мовлення. Діти, давайте уявимо, що ми зібрались у мандрівку. Можна, звичайно, здійснити недалеку подорож. Наприклад, прогулянки вулицями нашого міста. У таку подорож ми будемо їхати чи підемо пішки? Краще пішки. А щоб побувати десь подалі, на іншому кінці міста, чи, може, в інших містах або селах, поїхати в гори чи на море, потрапити в будь-яку країну. Що нам потрібно для такої подорожі? Транспорт. Малята, сьогодні на занятті кожен з вас може здійснити невеличку віртуальну подорож туди, куди ви бажаєте, на тому виді транспорті, який ви самі собі оберете. Діти, як називають людей, які їдуть у транспорті? Пасажири. А транспорт, який перевозить людей, називається пасажирським. Щоб здійснити подорож, я ознайомлю вас з різними видами пасажирського транспорту. За способом пересування він буває повітряний, це гелікоптер, літак, повітряна куля, наземний, такі як трамвай, тролейбус, автобус, легковий автомобіль, поїзд, мотоцикл, велосипед, підземний – це метро, водний, наприклад, такі як яхта, корабель, лайнер, катер. Малята, погляньте, це транспорт, який найбільше підходить для подорожей. Котрий з них ви оберете на близькій відстані? Так, велосипед та метро. А на більш далекій відстані?
Лайнер, літак, автобус, легковий автомобіль. Чудово! Малята, щоб керувати транспортом, необхідно бути уважним і вмілим. Зараз я вас ознайомлю з професіями людей, які керують різними транспортними засобами. Літак веде пілот. Автомобілем, автобусом керує водій. Поїзд веде машиніст. Пароплав, корабель веде капітан. Дітки, давайте і ми з вами уявимо себе машиністами, пілотами, водіями, капітанами і промовимо разом чистомовку «Транспорт». Повторюйте за мною. Зі, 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 їдемо на потязі. Ку, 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 летимо на літаку. Ні, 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 поїдемо на машині. Сі, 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 їдемо в автобусі. Лі, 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 пливемо на кораблі. Молодці! А зараз, малята, пропоную описати той вид пасажирського транспорту, на якому ви будете подорожувати. А допоможуть вам в цьому картинки. Давайте їх розглянемо. Спочатку ви обираєте якийсь вид транспорту. Ця картинка означає, який транспорт за способом пересування. Водний, повітряний, наземний, підземний. Якого він кольору? Хто ним керує? Куди ви хочете на ньому потрапити? Діти, уважно послухайте опис пасажирського транспорту, який обрала я. А потім, за зразком, ви розкажете про свій. Я полечу у подорож на пасажирському літаку.
Це повітряний транспорт. Літак білого кольору. Ним керує пілот. Я хочу потрапити в іншу країну, у Францію, відпочити і побачити місцеві пам'ятки. А зараз спробуйте самостійно. Вдалого вам фантазування та описів. Дітки, давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. З якими видами транспорту ви ознайомилися? Люди яких професій керують пасажирським транспортом? Молодці! Дякую за старання! Ви сьогодні гарно попрацювали. Чекаю відео ваших розповідей про той вид транспорту, який ви обрали для подорожей. До зустрічі!